Виїжджаєш в поле, Андрюха, а там кажуть, що Н Л О приземлили в сусідньому селі. Дивіться, величезні задні мости, в принципі, непогані. Задня колія сунеться по осям. Якщо дуже сильно постаратись, в принципі, цей трактор навіть можна поставити в міжряддя. У нас іде триста шістдесят огляд камери, такого світла по бокам кабіни, на самій кабіні. Світло, як наші клієнти кажуть, виїжджаєш в поле, Андрюха, а там кажуть, що Н Л О приземлили в сусідньому селі. Звісно, світло тут дуже гарне. Також ось тут також світло, ну тут дійсно світлом він обладнаний дуже гарно. Кабіна, в новому дизайні кабіна поділила форточку. Хто багато питав за ці форточки, будь ласка, це для вас. Шанувальник М Т З, форточка для вас. Кабіна, переходимо до самої кабіни. А у нас шумовіброізольована кабіна. Одразу що можу сказати, дивіться, навіть можу отак от стати і показати. Місця тут дуже багато. Сидіння у нас іде від виробника Грамер, фірмова вивіска Грамер. Сидіння регулюється по вазі, на вильот. Ну, сів і ти дійсно як газда, тобто є власник, господар. А щеплення, що можна сказати про щеплення, щеплення у нас від німецького виробника Люк. Дуже гарно, всі також про нього знають. Додали ось таку сідушку, але такого маленького компаньйона можна з собою брати, щоб поїхав з вами в цей рейс. А для замовлень заходіть на сторінку або телефонуйте за номерами.